Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, з Воскресним днем сьогоднішнім, а причасників з приєднанням святих Христових тайн. Ми з вами нещодавно святкували велике загальноукраїнське свято, День пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира і День хрещення Київської Русі. З цих причин я хочу подякувати усім вам, хто відгукнувся на запрошення і побував у місті Києві, святкуючи наше загальноукраїнське свято. Ті, хто не зміг бути в Києві, але відзначав його тут, в храмі, або хоча б той, хто пам'ятав, що така подія була. І ранком, чи дивлячись телебачення, чи слухаючи радіо, душею перебував там, де святкують. Це теж участь, участь бути небайдужим. Тому я вам дякую за вашу небайдужість, за вашу участь, яку ви приймали по мірі вашої можливості десь перебувати на молитві чи взагалі про це пам'ятати. Дякувати ми дякуємо Богові постійно і потрібно постійно дякувати за кожний прожитий день. Тому що коли все добре, ми вважаємо, що так повинно бути. І забуваємо дякувати. А коли погано, тоді всі звертаються за допомогою, чи до людей поряд, які знаходяться, чи до якихось інстанцій, які ці питання вирішують, і потім в кінці біжать до Бога просити. Коли вже нема куди просити, біжать до Бога. Так ось правильніше частіше дякувати, тоді менше прийдеться просити. Притча про десять прокажених, які очистилися, говорить, що лише один прийшов і подякував Богові за зцілення. Подякував Богові за те, що добре сталося в його житті. Наскільки ця євангельська притча повинна бути прийнята нами самими. Бо ми не завжди так діємо, не завжди дякуємо ні Богові, ні людям, які поряд. Ми рахуємо, що так належить, так мало бути, цей так мав зробити, ці так мали вчинити. Тобто нам всі повинні, а от ми нікому не повинні. Це неправильно. Ніхто нам нічого не повинен. Ні Бог, якого ми звинувачуємо завжди у всіх наших бідах, ні ближній, на якого ми перекладаємо всю нашу відповідальність, він повинен був це зробити. Ось так і сьогодні інколи чуємо, або інколи й говоримо, гаряче на вулиці. І каже в думці своїй, швидше було холодно чи прохолодно. Ну, літо ж. Так чому літом має бути холодно? Літом має бути тепло і жарко. Холодно буде зимою. Але ж ропщем, ропщем, бо нам гаряче. Ропщем зимою, бо холодно, осінню, бо мокро. Весною ще якісь там проблеми собі шукаємо. Тобто ми не вміємо бути вдячними, тому що в природи нема поганої погоди. Все нам дарує Бог, все дарує для користі нашої, для нашого життя, для землі і навіть для того, щоб ми порівняли і побачили красу в різні пори року. Ропще тільки грішник, бо він не уповає на промисел Божий і на милість Божу. А він дивиться тільки на себе, на своє его, яке завжди щось не влаштовує. Тому і дякувати йому важко, бо, здається, нема за що дякувати, він ропще. А в старості стає бурчливим, нецікавим і занудним. Так ось, щоб таким на старість не бути, щоб ваші діти і ваші внуки вас не ізолювали в окремій кімнаті, як домашню зануду, То треба з молодості вчитися дякувати Богові за все, що тобі Бог посилає. Слава Богові за радість і скорботу. Бо не було б скорботи, не оцінили б радості. Але не було б радості, не підбадьорилися б для життя. Тому ропщуть тільки грішники. А люди віруючі за все дякують Богові, за все, що для них посилається. І за теплу погоду, і за холодну погоду. Але ми надіємося, що Господь завжди з нами. І все, що для нас послане, є нам на приємне і на корисне. Бо ми ж Бога як називаємо? Чоловіколюбець. Так називаємо. Ну невже чоловіколюбець може зробити щось прикре людині самій? Не може він цього зробити, бо це не є в його природі, в його сутності, не тільки в його назві. Тому все звершується по милості Божій, по промислу Божому. І як говорить євангеліст, і волосина, яких безліч на нашій голові і на тілі, і волосина без волі Божої не покидає тіло. То якщо так трапляється, то невже ви думаєте, що все інше трапляється без волі Божої? А це роптання можна згадати, опираючись на біблійну історію, як євреї виходили з Єгипта. Весь час за все роптали. То води мало, то їжі мало, то того мало, то іншого мало. І до чого це привело? Привело це до того, що, бачачи Бога в хмарі, зліпили собі золотого тільця. Бачачи Бога промислителя, який їх кормить, веде, який показує чудеса, показує свою любов до них, вони по гордості своїй все роптали на нього, все старалися не покоритися йому. І який присуд був Божий? Ніхто не ввійде в землю обітовану, тому що він став рабом гріха свого. Він своє его не приборкав.
Він весь час на себе покладав надію, не на Бога, який ним промислительно опікується, а виключно на себе. Так ось сьогодні все, що ми бачимо, все, що відбувається, належить подякувати Богові. І ми йому дякуємо за все, за погоду, за справи, за життя, за все, що відбувається в нашому житті. Треба завжди подякувати Богу. Більше будете дякувати, менше випаде просити. Будете менше дякувати, залишиться місце тільки просити і плакати. Тому треба бути тим, ким ти себе назвав. А ми себе називаємо православний християнин, який прославляє Бога, який дякує Йому. Оце прославлення і є подяка. Якщо ти православний, слав Бога, возвеличуй Його, а не плач і ропщи. Такого немає в богослів'ї. Заклику роптати і плакати. Плакати є, но про гріхи свої. А роптати і плакати нема. Тому до цього надихає гріх людський. Тому ми будемо постійно Богові дякувати, і Воскресний день – це день подяки за прожитий тиждень, за справи, які ти зробив, і просиш благословення на наступний тиждень. Пройшов день, подякував Богові за прожитий день. А для науки читаєте ж ранкові молитви, там є. Як ця молитва називається? В кінці всіх молитов. Молитва кого? Ви що, не читаєте ранкові молитви, що я не зрозумів? Молитва, як вона в кінці називається? В кінці всіх ранкових молитов. Молитовники у нас всі одинакові, ми орієнтуємося по одній книжці. Оце вам буде домашнє завдання, молитовника подивитися. Що ви там читаєте? То подячні, не подячні. Почитайте там вдома. Кого? Кого? Почитайте. Дякую, що все, що посилаєш мені на протязі дня. От я вам так короткий зміст підскажу. Найдете цю молитву, я вас на слідуючий раз запитаю, що ж це за молитва, її бажано знати на пам'ять. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і бажаю, щоб в душі вашій, в розумі вашому було більше бажань дякувати Богові і менше випадало щось просити. А Бог, щоб все давав, все, що корисне вам для спасіння. Слава Ісусу Христу!